Поринути у віртуальну подорож Сумами. Відтепер це зробити буде легше. Світ побачила друга частина книги Рити Сергієнко «Подорож із дилетантом» або роль особистості Павла Харитоненка в історії Троїцького собору. Про таємниці одного з прекрасніших храмів області та його творців у сюжеті Ксенії Середи.
Унікальні світлини зі старовинного життя Сум, маловідомі факти та особистості, що творили історію міста над Пслом. Усе це можна знайти у новій книзі відомого краєзнавця Рити Сергієнко. Авторка зізнається, на другу частину подорожі з дилетантом її надихнуло саме місто.
Джерелом цієї книги стало те, що Суми моє джерело. Я народилася у другому поколінні в Сумах, я сумчанка, я дуже люблю моє місто. І мені здається, що місто мною володіє. Не я їм володію, а воно мною.
Творила близько року, кожну сторінку з величезною цікавістю. Тепер же інтерес мають відчути до історії міста читачі.
Книжки, издаваемые Ритой Викторовной, очень интересны, полезны, ну и, наверное, и необходимы для живущего в этом городе человека, чтобы он ориентировался в событиях, рассказанных в этих книгах, в тех датах, цифрах.
Орієнтуватися дійсно є на що, але цифри і факти – лише доповнення, таке собі оздоблення життєписів сумського буття початку минулого століття. Тож усе запам'ятовується напрочуд легко, кажуть знавці історії.
Сама книга, вона не тільки охоплює історію самого Троїцького собору і Троїцької вулиці, себто вона стосується взагалі історії міста Суми, передусім пореформеного періоду, початку ХХ століття, тому що він розповідає і про людей, які були причетні до будівництва Троїцького собору, розповідає також про роль сім'ї Харитоненків у благодійності, в тому числі благодійності церковній.
Ознайомитися з книгою можна у Сумській обласній бібліотеці. Планується видати таку у кількості 500 екземплярів. Нагадаємо, це друге видання Рити Сергієнко. 3 роки тому авторка презентувала містянам «Подорожі з дилетантом» або «Мій будинок в інтер'єрі Троїцької». Ксенія Середа, Сергій Лазаренко. На часі новини.